І так, друзі, всім привіт! Продовжуємо наше життя в селі Farming Simulator 2025. Продовжуються наші жнива. Одне поле ми вже змолотили. Зараз продовжуємо молотити наступне. Тут у нас близько 1,5 гектара. Поїдемо, висипемо наше зерно на МТЗ-ку і продовжимо наше молотіння. У нас, в принципі, не повна прицепа, тому зупиняємося тут. Запускаємо нашого колоса. Запускаємо нашого... Пускач працює, пішов пускач. З голубеньким димком димить. Все, запустився мотор. І погнали. На вулиці жарко. Ви уявіть тільки, як було раніше на цьому комбайні можна було молотити. Коли на вулиці градусів 30, то тут всередині було всі 50, мабуть, пилюка. Тому поїхали молотить, запускаємо жатку, опускаємо. Дивимося, що там нормально, нормально, погнали. І продовжуємо молотити нашу пшеничку. Ну, урожай так собі, я вам скажу. Не дуже, то що, видно, бур'ян попирскали невчасно. Тому, так як ми перший рік молотимо, я думаю, наступний сезон жнив вже буде в нас краще. Ми зоремо це все, засіємо. А може побачимо, може сою посіємо. Тому, я думаю, соя буде вигодніша, чим пшениця. Ну, те, що є час, то робимо щас. Так що продовжується наше життя в селі. Хто живе в селі і дивиться даний ролик, я думаю, ви розумієте, про що я розповідаю. А хто не живе в селі, то можете подивитися і приблизно відчути ту атмосферу села, як люди проводять жнива, обробляють землю, там, вирощують худобу. Я думаю, буде цікаво далі дивитися. А ми продовжуємо молотити. Потім, ну, зараз не сезон, зараз ціна невелика. Там в коментарях писали, що якщо там, ну, чому не гривні, тому що, ну, в даній грі, то есть неможливо поставити гривні. Може, за допомогою модів там можливо. Ну, я поки що нічого не ставив. Тому поки так. Поки валюта в нас долари.
Тому ми молотимо, а ви заварюєте чайок і дивіться. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі свої, буде цікаво почитати. Ваша підписка – це підтримка, як кажуть, нашої роботи. Ну от, під бугор уже йому важкувато. 7 кілометрів ідемо тільки. Може, тут маса трошки більша урожаю. О, 9 уже, розігнався трошки. Ну а що, комбайн старенький, потужності небагато. Так що, що є, то є. Ну, маса так, нічого. Бур'ян, правда, попадається, але вже сухий. В салоні вже грязнувато. Бункер у нас на 70% вже заповнений. Зараз будемо якраз вигружатись скоро. Доб'ємо бункер. О, тут теж видно маса побільша. Там, о, 9 кілометрів знову йдемо. Так що, друзі, хто живе в селі, можете написати в коментарі, як цього року у вас проходили жнива, хто працює на комбайні. Зараз уже скоро буде вигрузка. Аби ще він швидше, звісно, назад здавав. Було б взагалі відмінно. Ну а що в нас в планах? У нас в планах, мабуть, будемо орати оце все. І подивимося на наступний сезон, мабуть, засіємо. Ну, нам ще треба плуга купити. Хоча, може, купимо якусь дискову борону або культиватор якийсь. Побачимо, що буде краще. І так, у нас майже повен, о, все, повен бункер. Під'їжджаємо. Да, пилюка стоїть, 34 градуси за бортом. Викидаємо зразу шнек. Глушимо комбайна. І біжимо за трактором. Беремо нашого МТЗючка, запускаємо і погнали. У прицепа половина тільки прицепу. О, кидає колії, які такі, поле не дуже ровне. Мабуть, погано підготували почву до посіву. Так, а ну хто тут ходить по дорозі? Тікай!
Тракторець так нічого, пече нормально. І так, під'їхав. Зараз ми це повеземо, висипемо. Мабуть, все-таки не влізе в нас. Ну да, я думаю, не влізе, там уже заповнено 90%. Так, це в нас є. Шнек скидаємо. Глушимо поки що. Поїхали. Відвеземо, зараз вигрузимо. Ну що вони тут ходять кругом поля? Городів тут вроді би немає. Тракторець пече нормально так. 34 км валить. Хоч старенький, но турбінка дує, чудно підсвистує. Нам треба побистріше вигрузиться. Минулого разу ми построїли, купили отакий зерносховище. Так, а що у нас? На цю сторону не перевертає, да? А ну-ка, як нас тут зараз поміняємо на другу сторону вигрузки. Вправо, нам треба ліво. О, все. Вивертаємо. Наше висипаємо зерничко. І мчимо знову туди. Поки що тут припаркуємося. Запускаємо дракона. Ну да, пускать стоїть. Я думав, стартер. А тут пускачок ще. Все працює. І запускаємося. Поїхали. Ну, для вас це буде трішки швидше. А ми будемо молотити.
Ми тільки що вигрузили новий бункер зерна і продовжуємо далі молотити. А ви дивіться. Так, друзі, щось поламався наш комбайн. Не хоче запускатися жатка. Ну, опускатися опускається, а не хоче запускати мотовило. Зараз будемо займатися ремонтом. Ну, що тут можна сказати? Трішки осталось домолотити, і комбайн зламався. Зараз підремонтуємо трохи, якщо вийде. А якщо ні, то ремонт затягнеться надовго. Прийдеться когось нанімати, щоб домолотити. Ну, це таке буває. Стара техніка, нічого не поробиш. Висипали ми зерно, зремонтували комбайна, обірвало привод жатки, не могли запустити жатку. Зараз все зремонтували і будемо домолочувати. Ось, все працює, жаточка запустилася. Тому таке буває з старими комбайнами. Бувають проблеми. Ну, нічого не зробиш. Маємо те, що маємо. А нам зараз залишилось туди і назад пройти, і на цьому наші жнива вже в цьому році закінчуються. Подивимося, скільки ми намолотили.
Я думаю, літрів так 30 тисяч намолотили. Скільки тонн, не знаю. Ну, 30 тисяч літрів, може, і намолотили. Майже там скільки у нас 2 гектара виходить. Да більше, мабуть, 2,5 десь. Ну, я думаю, для першого року нормально. А далі будемо бачити, як піде далі наша праця в селі і взагалі праця на землі. Тому ми ще закінчуємо, вигружаємо, ставимо техніку. І я думаю, на цьому сезон жнив можна закінчувати. А в подальшому потрібно це все зорати, або підготовити почву до наступного року. Може, пшеницю озиму посіяти, ну, будемо бачити. Треба придумати ще, чим далі займатися. Чим далі будемо ми займатися. Зараз підгонимо трактора. Чи може свинок заведемо, чи корівок заведемо. Ну, побачимо. Пишіть в коментарях. Так, все, зерно вигрузило. Бункери пусті у нас. Закидаємо наш шнек. І їдемо ставити комбайна вже додому. Мойки у нас ще немає, щоб його помити. Ну, в подальшому, я думаю, купимо. Купимо моєчку, помиємо нашого комбайна, техніку, все. Так, а куди ж ми його припаркуємо? Припаркуємо. Так, тут, щоб нам не мішав. Ми будемо працювати. Ну, давайте отут, може, десь. Поближче сюди ось. Тут поставимо поки що. У нас 3776 літрів. Зараз вигрузимось, подивимось, скільки ж ми намолотили.
Тракторець мені сподобався, працює відмінно. Ого, у нас 27, ну я ж кажу, 30 тисяч літрів должно бути. 27 135 у нас пшениці.